Служба бронювання – це перший дотик гостя до вашого готелю. Це саме та служба, яка має можливість сформувати перше враження гостя від вашого об'єкту. Це ті люди, які впливають на емоційне залучення потенційного клієнту з самого початку спілкування. Для готелю саме оцей перший дотик – це перша можливість продажі номеру чи послуги вашого готелю. Менеджери з бронювання – це амбасадори вашого готелю. Це люди, які стоять на передовій, які передають цінності, які передають вигоди, які передають переваги розміщення саме у вас. Зараз ми з вами розглянемо можливі варіанти структури побудови відділу бронювання. Скільки повинно бути людей, як між ними будуть розділені функції і обов'язки. Отож, зазвичай у відділі бронювання буде керівник відділу, два фахівця з бронювання, це люди, які працюють позмінно, і окремо менеджер по роботі з групами. Звичайно, ми з вами розуміємо, що розмір відділу, кількість людей, працюючих в ньому, залежить від розміру вашого готелю. Якщо це готель на 200 і більше номерів, вам знадобиться більше фахівців. Якщо в готелі ви не приймаєте великі групи, звичайно, вам не потрібен менеджер з бронювання груп. Але, можливо, вам потрібен окремий менеджер по роботі з VIP-клієнтами. Якщо готель невеликий, менше ніж 100 номерів, відділ може бути з керівника і двох фахівців. Якщо ж у вас маленький готель, менше ніж 30 номерів, я вважаю, що ви можете обійтись навіть і одним фахівцем з бронювання, який працює п'ятиденний робочий тиждень, тобто не позмінно, як ми говорили, дві людини, а в звичайному графіку. А функцію бронювання в вихідні дні беруть на себе портьє. Де повинен розміщуватись відділ бронювання в готелі?
Зазвичай дуже добре, коли це окреме приміщення в адміністративній зоні або в зоні бек-офісу, тобто в закритій зоні служби розміщення і прийому гостей. Чому окреме приміщення? Тому що зазвичай фахівці з бронювання дуже багато часу проводять в розмовах по телефону. Тому вони мають сидіти в окремому приміщенні, щоб не заважати іншим бізнес-процесам інших відділів або департаментів. Може бути такий варіант, коли для декількох об'єктів, тобто для декількох готелів, буде один відділ бронювання. Таку схему використовують мережі готелів. Або якщо у одного власника є декілька готелів, це не мережа, це просто 3-5 об'єктів, тоді можна зробити один відділ бронювання, який буде обслуговувати, бронювати номери у всіх цих об'єктах. Які необхідні базові навички та знання фахівця з бронювання? Звичайно, така людина має вміти якісно комунікувати як усно, так і письмово. Необхідне володіння програмою управління номерним фондом. Звичайно, людина, яка прийшла до вас працювати фахівцем з бронювання, вона може не знатися на вашій системі бронювання номерів, яка використовується саме в вашому готелі. Але це ті базові навички і знання, які цим фахівцям дають з самого початку при прийнятті на роботу. Звичайно, необхідне знання вашого готельного продукту. Менеджер з бронювання повинен знати не тільки кількість номерів і їх категорії, він повинен достеменно знати весь готельний продукт, починаючи від розміщення і закінчуючи всіма додатковими послугами. Тому що менеджер з бронювання, він не тільки бронює номери, він також працює на допродаж додаткових послуг. Це має бути людина, уважна до деталей. Ця людина буде працювати з цінною інформацією гостей, з датами, змінами дат і різних умов бронювання, проживання, з фінансовими показниками. Тому дуже важливо, щоб фахівець з бронювання був уважний і мав змогу і вміння моніторити і відслідковувати всі детальні зміни. І, звичайно, це має бути людина, як ми кажемо в сфері, з геном hospitality, тобто з тим набором людських якостей, якостей характеру, які дозволяють нам Бачити сервіс в готелі як гідне служіння, не прислуговування, але служіння нашим гостям. Робити це гідно і з гордістю від того, що ми робимо. Отож, які функції фахівця з бронювання? Це приймати запити на бронювання від клієнтів з різних каналів. Що значить з різних каналів? Звичайно, бронювання можуть поступати в готель як по телефону, так по емейлу, приходити з онлайн-каналів, і це теж треба все вміти обробити. Сьогодні вже багато комунікацій проходить в месенджерах, а це має бути дуже швидка оперативна комунікація, тобто різні різні канали, по яким можуть заходити заявки. Фахівець бронювання повинен якісно розподіляти бронювання з точки зору ефективного використання номерного фонду готеля. Це напряму пов'язано із знанням системи бронювання номерів вашого об'єкту і з ефективним її використанням. Фахівець з бронювання підготовлює графіки заїздів. Він бронює та супроводжує групові заявки до моменту заселення. Що значить супроводжує? Зазвичай групові заявки можуть бронюватися набагато заздалегідь. І із-за цього може бути дуже багато змін в списку гостей, в датах, в днях проживання, методах оплати. І фахівець з бронювання має не тільки забронювати цю заявку, але опрацювати всі ці зміни якісно до самого того моменту, як група заїхала в готель. Якісна робота з програмою бронювання для подальшої статистики і аналітики. Сьогодні ми будемо далі говорити про це. Статистичні дані дуже важливі для правильного формування політики продажів готелю. І ця статистика дуже залежить від того, наскільки правильно, згідно зі стандартами, які працюють в готелі, менеджер з бронювання вніс інформацію в систему. Фахівець з бронювання повинен співпрацювати з іншими відділами готелю. Звичайно, ми розуміємо, хоч вони і сидять в окремому приміщенні, але це не окрема країна зі своїми законами. Відділ бронювання тісно співпрацює з відділом розміщення гостей, з конференц-відділом, з відділом ресторанним, для того, щоб узгодити всі моменти, всі деталі, які гості будуть очікувати після приїзду в готель. Тому що саме менеджер з бронювання – це перша людина, яка отримує всю цю інформацію, і наскільки якісно і вчасно він передасть її в інші відділи готелю, настільки якісно буде обслужений гість. Також до функціоналу менеджерів з бронювання входить робота з онлайн-каналами. Те, про що я говорила, що сьогодні заявки В готель попадають різними шляхами. Отож, моніторинг цін та квот, оновлення цін, оновлення доступності номерів на каналах. Від цього буде залежати ефективність продажів на цих каналах, саме від того, як якісно менеджер з бронювання відслідкував та змінив інформацію. Також до функціоналу менеджера з бронювання може бути складання щоденних revenue звітів. Це зазвичай в великих готелях, там, де є система revenue менеджмента, про це ми поговоримо окремо. Така функція є на сьогоднішній день, мабуть, в відсотках 15 готелів України, але про це варто знати. Які бувають види бронювань? Є так зване м'яке бронювання, коли система дозволяє забронювати не конкретний номер, а один або два номери певної категорії. Наприклад, я бронюю на завтра два номери категорії Classic. Які саме це номери будуть? Номер 101 чи 105. В системі вже можна буде поставити в день заїзду гостя. Слідуючий вид бронювання – це жорстке бронювання, коли менеджер відразу при заявці бронює конкретний номер готельного номеру. Тобто ми знаємо, що до нас їде наш постійний гость, який зупиняється в номері з балконом 105, де балкон виходить на велике зелене дерево. От подобається йому саме цей номер. Для нього буде дуже цінно і важливо, якщо його поселять саме в цьому номері. Я, як фахівець бронювання, знаючи цю вимогу обов'язково, при бронюванні зразу ж в системі виставляю певний номер. І вже при заїзді цього гостя служба розміщення не має права поселити його в інший номер. Це називається жорстке бронювання. Бронювання онлайн. Є така функція, коли приходить з онлайн-каналів бронювання, воно вже є автоматично підтверджене клієнтом. Тому менеджер повинен просто внести його в систему бронювання, не загубити десь в емейлах, але відобразити в бронювання номерного фонду. Є гарантоване бронювання і негарантоване. Гарантоване – це коли клієнт на етапі бронювання зробив передоплату. Негарантоване бронювання – це коли передоплата відсутня, і воно може бути анульовано згідно політиці готелю. Отож, робота відділу бронювання – це продати всі номери за максимально високою ціною. Чотири основні функції роботи відділу – це якісно надати інформацію на запит, мотивувати купити, тобто забронювати в нашому випадку, закрити угоду, тобто зробити бронювання. Чому це різні кроки? Тому що, перше, менеджер з бронювання має заохотити гостя. І це результативно тоді, коли гість каже: так, я бронюю.
Звичайно, після цього надати супровід гостю до моменту його поселення в готель.